Благовіщення Пресвятої Діви Марії є так знаною сценою на сторінках Євангелія, що дещо притьмарює інше благовіщення – благовіщення святого Йосифа. Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до адвентових медитацій, до адвентових реколекцій. Спершу помолімося до Святого Духа. Прошу тебе, Святий Духу, прийди до нас, до всіх тих, хто слухає це Слово, відкрий наші серця, дай нам пізнати ту любов, яку Отець відкрив у своєму Синові Ісусі Христі. Амінь. Запрошую вас до Євангелія від Матея, відкриємо перший розділ і будемо читати від вірша вісімнадцятого. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись зі сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Інколи, читаючи Євангеліє, читаючи Слово Боже, можна віднести враження, що Господь найважчі шляхи обирає для реалізації своїх планів. Можна було би, щоб Архангел Гавриїл прийшов, коли Марія і Йосиф були разом. Але ж ні, він зробив це окремо. Спочатку прийшов до Діви Марії, потім до святого Йосифа. Причому Діва Марія не намагалася пояснити Йосифу, звідки її вагітність. Дочекалася, аж Бог сам це пояснив. Інколи потрібно дочекатися, що Бог сам пояснить ту чи іншу подію. Приглянемося до цього уривку. Спочатку приглянемося до найбільш популярного пояснення цього фрагменту. Спочатку невеличкий екскурс в древньоєврейській традиції. Отже, єврейське подружжя заключалося в двох етапах. Перший етап єврейською мовою називався ерусін. Як це відбувалося? Ну, уявімо собі якусь родину, де є якийсь хлопець, хай буде, що його звати, ну, хай буде Натан. Батько вже бачить, що вже пора йому одружуватися, і десь пригляділи наречену в іншому селі, і, наприклад, з матір'ю і з цим хлопцем батьки йшли до родини нареченої, обговорювали спочатку викуп, І коли вже всі нюанси були узгоджені, ну то кликали наречену, ставили перед нею чашу вина, і якщо вона випивала це вино, то це означало згоду. Так, я згодна. Якщо виходила, то всі розуміли, що, на жаль, нічого не буде. Ну, найчастіше вже раніше її запитувалися, тому дуже часто вона випивала чашу вина і виражала свою згоду. Потім цю чашу вина брав отой Натан, наречений, випивав і говорив такі слова. «Віднині вже не буду пити з плоду виноградної лози, аж буду пити його на весільному бенкеті». Браття і сестри, пригадаймо, хто ще подібні слова говорив і при якій нагоді, напишіть в коментарях. Потім родини спілкувалися разом, проводили час, обмінювалися подарунками і е, коли вже набулися разом, то наречений зі своїми батьками ішов додому, е, залишав на декілька місяців наречену. В цьому часі вони могли спілкуватися, звісно, але в цей час він робив таку прибудову до головної будівлі, де має замешкати нова сім'я. Виходячи з дому нареченої, він говорив такі слова. «Іду приготувати нам місце, а як нам місце приготую, то прийду і заберу тебе з собою, щоб і ти була там, де я». Пригадайте, дорогі мої, а хто ще говорив такі слова і при якій нагоді, і що це може означати? Напишіть в коментарях, не соромтеся. Ну і звісно, хто мав оцінити, чи та будівля вже готова для нового, для нового сімейства? Ну, звісно, батько нареченого. Тому, коли молодого запитували, ну коли вже, коли, коли, бо ми вже налаштувалися на весілля, то він говорив, о, цього ніхто не знає, тільки отець. А пригадайте, а ці слова хтось говорив уже? При якій нагоді? Напишіть в коментарях. Все це є подружні звичаї того часу. Е, інколи цей етап ерусін порівнюють до нареченства. І він має певні риси нареченства, нашого нареченства, назвемо так, в нашій культурі, з тим, що це не нареченство. І правовий статус цих двох людей після ерусін, після цього етапу, це вже чоловік і дружина, і вони могли також користуватися з відповідних привілеїв, які належать чоловікові і дружині. Звісно, найчастіше замешкували разом і е, мешкали як чоловік і дружина вже на тому другому етапі, який називається Нісуїн, і з ним була пов'язана весільна забава, весілля. Воно тривало сім днів, а інколи і довше. Ем, важливо тут зазначити, що Марія зачала від Святого Духа під час тривання отого першого етапу Ерусін.
Тобто, коли би оточення дізналося про факт вагітності, то в принципі не було би цим згіршені, бо думали, що Марія, наприклад, вагітна від Йосифа. І це не була би зрада, тому що від моменту заключення отого, від моменту отого етапу ерусін двоє людей вважалися чоловіком і дружиною, хоча ще разом не мешкали. Тільки з цією різницею. Так би думали оточуючі, але як би думав святий Йосиф? Як думав святий Йосиф? Тесля з Назарету мусів би, не знаю, прийняти, що заручена йому дружина зрадила його, сумніватися в ній. А коли б він оголосив це публічно, то Марію спіткала би досить сурова кара, досить сурове покарання, навіть каменування. Навіть якщо би він лагідно потрактував свою дружину, це не змінило би її суспільної ситуації, тобто в очах інших людей вона вважала себе перелюбкою, а її дитина зазнавала би погорди протягом усього життя. І в такій ситуації ми читаємо, що Йосиф якби хоче віддалити свою дружину, хоче віддалити її. Таким чином, признаючись, що дитина його, але по якихось там причинам він не хоче мешкати з Марією. Ну і як би це склалося далі, якщо би дійшло би це до, до того віддалення, ну то Марія би повернулася би додому батьків, додому Йоахима і Анни, і е, мешкала би там в перші роки життя такою фінансовою допомогою був би той викуп, так званий мохар, який склав Йосиф, який Йосиф мусив заплатити під час заручин. Більшість біблеїстів, більшість інтерпретаторів, власне, говорять, що Йосиф, власне, ось таким чином хотів поступити. Таке пояснення є дуже популярним, але воно ставить перед нами декілька важливих запитань, на які важко знайти відповідь. Перше запитання, яке виникає з такої інтерпретації, чому тоді Йосиф названий праведним, цадік? Адже праведність полягає не в чомусь іншому, лише в виконанні права. Більше того, дитинство Йосифа випадає на період, коли в єврейському народі є дуже ще сильна пам'ять про макавейські часи. А це були часи, коли люди за букву права, за літеру права віддавали своє життя. Пригадайте, до прикладу, Єлеазара, який не хоче їсти свинину.
Йому кажуть, ну, ми тобі там кошерну їжу принесли, просто вдавай, що ти їсиш свинину. А він каже, ну, який приклад я дам для молоді тоді? І гине мученицькою смертю. Пригадайте сім е, синів однієї матері, мучеників макавейських. Пригадаймо собі таку історію, що одного разу юдеї були оточені в горах, треба стати до битви, але субота настала, а в суботу не можна вести, вести битву. І вони мають вибір або стати до битви і порушити закон, або порушити суботу, так? Або втратити своє життя, але зберегти закон. І вони обирають втратити своє життя. І книга, здається, перша книга Макавеїв в другому розділі згадує, що і того дня полягло близько тисячі душ. Тобто в тому періоді, коли живе Йосиф, коли відбувається благовіщення Пресвятої Діви Марії, теж в тому часі, коли живе і діє Ісус Христос, пам'ять про мучеників макавейських, про ті звитяжні подвиги була ще досить-досить живою. Ще мешкали старенькі люди, які пам'ятали інших стареньких людей, а ті пам'ятали, наприклад, самих Макавеїв. До прикладу, бо часи Макавеїв – це сто шістдесят сьомий там рік до Різдва Христового, не аж так віддалені, скажімо. Тобто для Йосифа праведність значить виконати право, виконати закон. Це означає праведний. Ну, до прикладу, книга Второзаконня, шостий розділ, говорить так. І це буде наша праведність супроти Господа Бога нашого, коли ми пильно виконаємо всі ці заповіді, які Він нам заповідав. Не більше, не менше. Пророки. Ну, до прикладу, пророк Єзекіїл, вісімнадцятий розділ. Хто праведен і творить суд і справедливість, на узвищах не їсть, очей до бовванів дому Ізраїля не підводить, жінки ближнього свого не безчестить, до жінки під час спливу не наближається, нікого не утискає, заставу, що за борг взяв, звертає, здирства не чинить, убогому дає хліба, нагого одежею вкриває, на лихву не позичає і не бере відсотків. Руки свої, руки свої стримує від несправедливості, суди справедливі між людьми вирікає, у заповідях моїх ходить і суди мої пильнує, щоб їх виконувати по правді. Той праведен і певно буде жити. Слово Господа Бога. Ну, власне, якщо Йосиф праведний, то має виконати закон. Як мав би він поступити, якщо би підозрював свою наречену у перелюбі? І, ну, власне, виконувати оту праведність? Ну, є декілька можливостей.
В книзі Второзаконня, наприклад, читаємо таку можливість. Коли чоловік візьме дружину і, війшовши до неї, зненавидить її і наговорить на неї негарні речі та й ославить її, кажучи: «Взяв я цю жінку і приступив до неї, але не знайшов я в неї ознак дівоцтва». Тоді батько дівчини і мати її візьмуть та винесуть її ознаки дівоцтва до старших міста, до воріт. І дівчин батько скаже до старших: «Віддав я дочку за того чоловіка, а він узяв її і знева, зненавидів, та ще й оце наговорив на неї негарні речі, кажучи, не знайшов я в твоєї дочки ознак дівоцтва. Так ось вам ознаки дівоцтва моєї дочки, і розгорнуть батько мати плахту перед старшими міста. Тоді старші того міста візьмуть чоловіка і покарають його, і до того накладуть на нього сто срібних шеклів, пені, кари, та й отдадуть її батькові дівчини за те, що той ославив ізраїльську дівчину, і він мусить узяти собі її за жінку. Не можна буде від... відіслати її, поки його життя. А як тому буде правда і не знайдуть у дівчини ознак дівоцтва, тоді приведуть молодицю до дверей батькового дому, і люди її міста поб'ють її камінням на смерть, бо вона блудувала в батьківському домі, сподіяла соромний вчинок в Ізраїлі. Отак викорінюватимеш зло з-поміж себе, говорить книга Второзаконня, двадцять другий розділ, вірші тринадцять двадцять один. Ну, власне, таких уривків ну, є досить достатньо в Торі, достатньо є в П'ятикнижі. В більш такій лагідній формі, ну, Йосиф мав би звершити обряд ревнощів. В чому він полягає? Про це читаємо в книзі чисел. Господь промовив до Мойсея: «Скажи синам Ізраїля і повідай їм, коли чия жінка зійде на манівці і споневіриться йому, і хтось інший зляжеться з нею так, що чоловік про те не знає, вона осквернилася потайки і немає свідків проти неї, саму ж її не впіймано на вчинку. І як охопить його дух ревнощів, і заходиться він ревнувати свою жінку, чи то справді осквернилася вона, а чи ні, то той чоловік приведе свою жінку до священика і принесе ради неї дар, десятину ефи ячмінної муки. Він не литиме олії на неї і не кластиме до неї ладану, бо це офіра за ревнощі. Офіра на спомин, що нагадує провину. Нехай священник велить її приступити і поставить її перед Господом. Потім візьме святої води у глиняну посудину, візьме й пороху, що на долівці у храмині, та й вкине його у воду. Отже, поставить жінку перед Господом і, відкривши їй голову, покладе їй на руки поминальну офіру, тобто офіру за ревнування. А сам триматиме в руці гірку воду, що наводить прокляття. І заклинатиме жінку священик і казатиме їй: якщо не лежав ніхто з тобою, якщо ти, бувши за своїм чоловіком, не зійшла на манівці нечистотою, то будь непошкодженою від цієї гіркої води, що наводить прокляття. Якщо ж ти, бувши за своїм чоловіком, зійшла на манівці і осквернила себе, і лежав хтось із тобою, окрім твого чоловіка, то тут закляне священик жінку клятьбою прокляття і скаже до неї: нехай Господь видасть тебе на прокляття і злорічення серед твого народу і допустить, щоб зів'яло твоє лоно і опух живіт твій.
Дуже різкі слова, тобто священик чинив такий обряд, давав пити таку воду з гіркими травами і казав, якщо все було добре, нічого з тобою не станеться, а якщо ні, то будуть такі, такі, такі прокляття. Ну і тут лоно зів'яне, живіт опухне і так далі. Ну і Йосиф, якщо би мав підозри і мав би чинити згідно закону, ну то мав би вибрати одну із тих опцій, яку передбачає закон. Всі ці приписи говорять про дослідження справи, про представлення її перед Божим обличчям або про суворе покарання того, хто допустився перелюбу. Тора, П'ятикнижжя, ніде не згадує, щоб затаювати такі поважні серйозні переступи, як, наприклад, перелюб. Відповідно, якщо би Йосиф був переконаний в перелюбі Діви Марії, то не міг би називатися праведним, якщо б не виконував права. Закон має бути виконаний. Значить, ну так, якщо, навіть якщо би праведний муж Йосиф віддаляв Марію з якихось там гуманітарних мотивів, гуманних, так, вірніше, ну, признаючи, що ця дитина від нього, то говорив би неправду і не міг би назватися, називатися праведним. Но порушив би, порушив би дуже поважні приписи в сфері подружнього праводавства. Описуючи благовіщення Йосифа, євангелист Матей згадує про певну деталь, про емоційний стан його серця. Е, він каже так, Гавриїл до Йосифа: «Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. Не бійся». Звернімо увагу на це слово «не бійся». З цього виникає, що Йосиф боявся взяти Марію в такому стані, в якому вона знаходилася. Чому боявся? З чим пов'язаний страх Йосифа? І чому ангел говорить про таку можливість, як взяття Марії до себе? Ці слова не мали би великого сенсу, якщо би Йосиф не розглядав цього. Тобто Йосиф розглядав, ну взяти до себе, не взяти до себе. Розумієте, так? Це запитання, це ці слова ангела не, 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 не мали би сенсу, якщо би Йосиф не розглядав такої можливості. Щоб зрозуміти поставу праведного Теслі з Назарету, дорогі мої, потрібно пригадати нам певну традицію, яка є зафіксована на сторінках Нового Завіту і яка порівнює Марію до ковчегу Завіту. Найбільш яскравим порівнянням, це порівняння найбільш яскраво виражене в описі відвідин Святої Єлизавети. Отже, опис відвідин Святої Єлисавети євангелист Лука стилізує таким чином, що він нагадує перенесення ковчегу з Шіло в місто Давида, тобто до Єрусалиму.
Давид для того, щоб підкреслити столицю держави, яким було місто Єрусалим, вирішує перенести ковчег Завіту. Ковчег Завіту – це була така скриня, там знаходилася манна, там знаходилися скрижалі і там знаходилася гілка Аарона, яка чудесним чином заквітла. І е, євангелист Лука, описуючи відвідини святої Єлизавети, стилізує таким чином, що вони нагадують перенесення ковчегу Завіту до Єрусалиму. Наприклад, Давид танцює перед Господом, коли переносить ковчег Завіту, Септуагінта, тобто грецький переклад Старого Завіту, вживає там слова скіртао. Скіртао значить стрибати, танцювати з радості. І це саме слово описує реакцію святого Йоанна Хрестителя. Коли Єлизавета почула привітання Марії, то дитина з радості підскочила в її лоні. Іван, Йоанн Хреститель підстрибнув з радості, так як Давид перед ковчегом. Тобто Йоанн Хреститель є таким Давидом перед ковчегом, а ковчегом є хто? Ну, Діва Марія. А чому? Ну, бо в лоні носить того, хто став втіленим словом, вже не скрижалі, а того, хто став слово, яке стало тілом, хліб життя, який з неба зійшов, який стане Євхаристією, і первосвященника. Ця гілка Аарона вказує на священство. Далі, Діва Марія в Єлизавета перебувала три місяці, близько трьох місяців. І ковчег Завіту в домі Евет Едома теж перебував три місяці. Але пригадаймо, що під час перенесення цього ковчегу сталася певна неприємна ситуація. Отже, коли переносили ковчег Завіту, то Уза, син Амінадава, Уза і Ахіо супроводжували ковчег, він простягнув руку проти ковчегу Завіту. Воли шарпнули, власне, невластивим чином перевозили цей ковчег, бо його мають нести священики, а не вести воли на возі. Е, ну і Уза простягнув руку, щоб підтримати, бо боявся, що ковчег впаде, і Бог вдарив Узу на смерть, написано. І це місто, місце назване Перес Уза, значить враження Уза. І тепер, скоріш за все, євангелист Матей користається з подібної традиції, яка існувала в ранній церкві, коли в Діві Марії бачить ковчег Завіту. Натомість показує Йосифа як антитип Узе. Уза невластивим чином повівся з ковчегом і був вражений на смерть. Йосиф, дивлячись на цю таємницю втілення Сина Божого, стає зачудований і не хоче невластивим чином повестися з, тою, з тим новим ковчегом, яким є Богородиця, яким є Діва Марія. І тому, ну, хоче віддалити, і сам теж хоче віддалитися.
Так, Йосиф ем, є антитипом Узи. І е, таке пояснення, дорогі мої, ми теж віднайдемо в отців церкви. Ну, до прикладу, святий Бернард з Клерво пояснює так. Йосиф хотів її, тобто Марію, залишити по тій самій причині, по якій Петро просив Господа, щоб залишив його, кажучи: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». По тій самій причині, по якій сотник звернувся до Ісуса: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах». Отже, Йосиф, вважаючи себе за грішну людину, сказав собі, що така людина, як він, не повинен мешкати під одним дахом з жінкою так возвеличеною і важливою, і що її чудовне і найбільш достоїнство наповнювало його захопленням і острахом. Зі страхом і тремтінням бачив він у ній найпевніші, найпевніші ознаки Божої присутності, а оскільки не міг поглибити цієї тайни, хотів її віддалити. Петро боявся великої сили, сотник присутності маєстату. Йосиф також, як людина, боявся нового великого чуда, глибин тайни, тому вирішив відійти потаємно. Дивує вас, що Йосиф вважав себе недостойним товариства вагітної діви Марії? Чи не чули ви, що Єлизавета не могла в її присутності не відчувати страху і захоплення? Бо ж мовила, і звідкиля мені це, що прийшла до мене мати мого Господа, тому Йосиф і вирішив її залишити. Інший коментар, не менш важливий, належить перу святого Романа Мелодоса або Пісняра. Читаємо так. Тоді Йосиф, котрий ніколи не пізнав Марії, став оторопілий її славою і, дивлячись на блиск її постаті, сказав: «О найясніша, бачу, як полум'я, розпечене вугілля оточує тебе. Боюсь того, Маріє, бережи мене, не спали мене, твоє лоно без пороку стало раптом розпаленою піччю, нехай мене не стопить, благаю тебе, пощади мене. Чи хочеш, щоб я, як колись Мойсей, скинув сандалі, щоб наблизитись до тебе і слухати тебе, і щоб навчений тобою сказав: будь поздоровлена, обручниця незвичайна. Прекрасні слова. Прекрасні. Ну, також інших святих характеризувала така інтуїція. Ну, до прикладу, святий Франциск Сальський. Прочитаю. Благословена діва була дитиною, і святий Йосиф знав про це досконало, але він також знав, що вона була свята, чиста і ангельська, і не міг собі уявити її винною у скоєнні гріха. Тому також залишив її Божому осуду. Чому так зробив? Новий Завіт ясно про це говорить, оскільки він був справедливою людиною. Справедлива людина, коли не може знайти пояснення вчинків або чийогось наміру, не засуджує того, кого дуже поважає і шанує, але залишає Божому суду.
Послухайте це останнє. Справедлива людина, коли не може знайти пояснення вчинків або чийогось наміру, не засуджує того, кого дуже поважає і шанує, але залишає Божому суду. Постава Йосифа стосовно Діви Марії – це постава християнина по відношенню до тої таємниці, якою є втілення Сина Божого. Це таємниця, яку ми не заслужили своїми добрими вчинками. Це тайна любові Бога до мене і до тебе. Тому Йосиф і є праведним, бо має праведну поставу щодо Божих таємниць. Додатково зауважу, що Йосиф був тектон. Слово тектон, яке інколи в нас перекладається як тесля, но не до кінця означає теслю. Краще це перекласти як інженер або майстер будівельної справи. О, ось так. Е, оскільки дерева в Ізраїлі не було аж так багато, і навіть для будівництва храму Єрусалимського Соломон мусив імпортувати дерево з Ливану, з Тиру, Хірам, цар Тирський, давав йому цю деревину, то дуже часто майстри будівельної справи в Ізраїлі працювали з каменем. Ну, рідше з деревом, але передусім з каменем. Ну і тепер уявімо собі такого інженера, який робить розрахунки, має математичний склад розуму, ходить з якимось інструментами. Я, наприклад, займаюся будівництвом храму і маю справу з будівельниками. Вони дуже не люблять сюрпризів. Вони дуже не люблять, коли щось відбігає від проекту, від того, що вони задумали. Я думаю, що Йосиф характеризувався саме такою поставою. Він теж не любив, що щось відходить від проєкту. А тут Бог поміняв його проєкт життєвий повністю, з ніг на голову. І він прийняв це. І сказав: так, хай так буде, Боже. І прийняв Богородицю до себе. Хай він буде прикладом того для нас і натхненням того, що навіть якщо Бог поміняє твої плани, змінить твої плани, можливо, зруйнує твої плани, бо бачить, що ті плани руйнують тебе. Скажімо так, як Йосиф. Хай буде воля Божа так. І приймімо теж Богородицю до свого серця. Довірмося Діві Марії. Е, на цьому з вами прощаюся до наступної зустрічі. При цій нагоді раджу палко, щоб ви прочитали такі фрагменти Святого Писання, як Матея, перший розділ, книга пророка Ісаї, сьомий розділ, е, ну і, можливо, Євангелія від Луки, перший розділ. Дякую вам за увагу. До наступної медитації. До зустрічі.